Культивація. Всім добрий день. Вже два огорода зробив. Зараз ще один і там кусочки остануться. Може, завтра будемо сіяти кукурудзу. Ходю шостою передачею, повишена і на черепасі. Наче непогано. Іде. Культиватор працює, ото один нюанс є по граблині. По граблині більше так нормально. Рівняє все хорошо. Ну, бачите, щось у них доработки нема по культиватору. Ну, там видно, да? Яка пшеничка тут, а це сусіди розкидали гнояку. Видно, де гнояка, навоз чи як там. Ну, у нас гнояка кажуть. Сейчас края обходимо, щоб було по красоті. А так. Він рівняє, непогано рівняє. Ну, я скажу, то одне, що граблина. Ну, наверно, за свої кошти, наверно, він нормально робить. Не знаю. З ними я їм відео скинув, а вони так ніхто й не відповів. Це культиватор Техпромцвіт. Реакції ноль. Ну, нема та й нема, хай як хочуть. Не знаю. Може, до людей так відноситься. Ну, це моє мнение. Так, що там? Сьогодні дзвонили сімочку, соняшник, насіння по 21 тисячі. Беруть з міста по другій формі. Наверно, треба здавати, поки така ціна. Як ви думаєте, підніметься ціна чи ні? Не знаю, що його. Нема що ждати вже, наверно, ми самі останні тут осталися. Ну, ближайші села, які тут три села, наверно, самі останні вже. Така ціна, якби прикольна, треба здавати, наверно, по 21. Хто його знає, сьогодні по 21, а завтра скажуть, уже на 500 гривень упала ціна. Ну, я не знаю.
Щеплення в нас хорошо працює. Ну, а це ж дискове, чи як воно. Чи як воно там. Замовляв я його на Грутекі. Непогано воно. Бачите, край як один раз одійшов рівненько. Не знаю. Їм желательно зробити ото там граблину якось по-другому, щоб не на тих красних профілях, а на чомусь друге було. Ну, так начебто нормально. Піде. Морози були у нас по десь около 2 градусів, може й більше. Ну, дивився пшеничку теж містами, де кой-де прихватило. Зараз буду тут ще один огородик і там ще клаптики такі невеличкі. Заканчую. Може, сьогодні перенастроюся на сівалку. Диски я поставив. Хто пам'ятає, у нас сівалочка Рем-Синтез. Чи Рем-Синтез. Ну, така нормальна. Сіє вона, в тому році ми сіяли непогано. В цьому році висів буде менший. В цьому році висів будемо ставити в районі 4,2. Ну, 4 штуки попробуємо на метр кукурудзу. В тому році ми ставили в тому році 4,8, то виходить багато. Багатовато 4,8, но менше ставить. Вона висівала трошки більше, получалося десь 5 штук. 5, ну так, більше висівала трохи. В цьому році буде менше трошки. Так що осталося мені, ви бачите, тут бур'ян поліз конкретно. Під горку важкувато тут. На гору.
Так що, ну, зараз дойду до краю, бо там пеньки треба повбирати. Горіх колись ріс. То треба піти пособирати. Вони вже згнили. Два штуки таких моцних. Ну і покажу за граблину, може, хто бачив, хто не бачив. Не знаю. Ось, отут пеньок був. Згнив горіх, бачите. Ось, і там вон кусочок. Треба повикидати. Порядок навести. Ой, хребет болить капець. Отут, а бачите, слабеньке місто в неї. Де воно там видно? Це вириває ось сюди, бачите. Ну, я вовремя замітив. І то ж вона вже повністю на всю. А ставиш жорстче, тоді горне. Пропікав воно сваркою, видно там. До сверлійного станка нема, то так пропікав, піднімав її вище на всю, коротше, бачите, дирка там. Ніфіга, вона тоді граблина не працює. І виходить, йде канава тоді за цими за катками, за всім. Тут поставив почти жорстче, щоб дебело моцно стояло. То грудочки, бачите, розбиває, рівняє хорошо. Все чітко. Так що тут оранка по кукурудзі. Завтра або післязавтра будемо сіяти. М'ягенько начебто. А там хто його знає. Це вже другий рік буде тут кукурудза, на слідуючий рік будемо сіяти пшеничку більше всього. Що. О, пес. Сірко, ти чий? Наче ж тут не було нікого. Хоч би не з'їв. Алабай. Без хвоста. Ще й Гавкає. Офигеть. Ну, раніше дерева були, повикорчовували, додали тут соток 5. Так що пишіть, коментуйте, хто сімочку здав, а хто ще тримає. Ну, ми ще тримаємо, надіємося, щось буде. Ну, треба здавати по такій ціні, як вони предлагають, то треба по шуріку, наверное, спихувати її. Зараза. Щось намотало. Надо прибирати. Черемінь. Капець. Де воно взялося? Зараз будемо вирізати. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.